Сотні курдів прийшли до стін Курдського культурного центру в Парижі, аби покласти квіти до місця, де у четвер знайшли страченими трьох активісток Робітничої партії Курдистану. Серед жалоби і шоку від того, що сталося, курди Франції вказують на те, що це політично вмотивоване вбивство.
Because Kurdish people need the peace, need the peace.
Нам потрібен мир, мені потрібен мир.
I need the peace. I need this.
Я не хочу, аби якийсь уряд вбивав людей.
I don't like
Як можна так робити?
government kill these people. How do you do like this?
Демонстрації жалоби та протесту відбулися і у Туреччині, зокрема у Стамбулі та Діярбакирі, у найбільшому місті на південному сході, де переважають курди. Там також лунали звинувачення у бік Туреччини та обурення вбивствами. Місцеві курди кажуть, що це удар по мирних переговорах, які намітилися між турецьким урядом та РПК. Ось що говорить цей мешканець Діярбакира. У Парижі вони піддали линчуванню трьох наших освічених жінок. Вони їх стратили. Ми шлемо прокльони тим, хто це скоїв. Це політика турків. Водночас власті Туреччини висувають припущення, що останні вбивства курдів в Парижі можуть бути проявом чвар всередині самої курдської робітничої партії.